І всім привіт, ви каналі Elbubar. І сьогодні ми будемо грати Укради Брейнрота в Roblox. Це зараз така собі трохи популярна гра. Хоч і не дуже, але чуть-чуть стала популярною. Я тут чуть-чуть розвився, я перейшов на інший рівень, на інше переродження. І тепер буду з вами проходити інше переродження. Мені треба для початку купити якихось таких крутих челіків, яких прям хорошо і много дають. І в магазині, до речі, я на цьому уровні. Я перейшов на оцей рівень. Оця штука, дуже рекомендую її мати, бо вона прям хороша. Так, мені треба зібрати всі гроші, але мені цього теж не хватить. Наша задача вкрасти, але я не вкраду вже нічого. Хоча Бурбалоні лулі лолік. Так, беремо і біжимо. Тупо пригаємо. Вибачаюся, що, блін, що вчора відео не вийшло. Воно вчора просто-напросто не могло вийти. Вибачаюсь. Вчора було дуже важко. Щоб його. Ми вкрадемо Фріко Камело Буфер Фадеру. Це я знаю цього італійського животного. Я дуже багато знаю всяких. Ще вкрадемо, я не знаю, як вони. Треба швидко втекти, взяти барбалоні. Ти не втечеш. Бро. Ти не на того нариваєшся. І як ви бачите, у мене вже дуже много бабок. Тобто на самому початку ця гра дуже хороша, то мені вона дуже подобається. Я куп 100% цю штуку. Отак. А чого він в мене буде щось красти? Буде АФКшити там стояти. І треба іншу руку купити. Ви, можливо, мене дуже погано чули, а тепер, можливо, ліпше мене чуєте. Оцю, ну я на цю назбираю, хочу і на неї назбирати вже 1 мільйон. Це якийсь бомжик, а мені треба красти речі у багатих. Так. Так, шукаємо поки що. Ну, гра серйозно хороша. Мені вона прям найбільше нравится. Я в неї часто зависаю. І я думаю, що вийде остання серія Grow a Garden, і більше вона виходити не буде. Чому? Через те, що я вже на цю ігру забив, я там просто прибираю і майже її не граю тепер. Найчастіше граю цю ігру. Укради Брейнрота Challenge. До речі, наступний раз я надіюся, що в мене вийде зняти Вам Майнкрафт. Я не впевнений, що він получиться, щоб його зняти. Я, до речі, в капкан попався. Так, дівка. Не на того нападаєш. Все. Ми в невидимості, це дуже круто. Так, треба в когось вкрасти, напевно, вся дівчина, бо вона хотіла. Ну, я чуть-чуть не встиг. І треба померти, щоб мене за той час не ограбили. Грорбо фрутодріл. Ей, Грорбо. Нафіг іди звідси, бро. Це мій Грорбо фрутодріл. Шукай собі іншого Грорбо фрутодріла. Іменно мій Грорбо, такого більше в тебе немає. Ще оцю штуку куплю. Вона теж. Ну, я цю руку перший раз купляю. Ще, напевно, куплю собі гаргону оцю. Ого, він полетів. Поки що я нікого такого ограбити не можу. Треба ще стульчик купити, бо він хороший. Так, ось цю штуку, де вона? Оця теж крута штука. Вона прям крута. Так. Мені треба бомбарділо крокодила, щоб переродитися. І 350 мільйонів. Дуже багато. Так, кого в неї вкрасти? Хто в неї найбільше дає? Ай-яй-яй, я не вкраду в нього нічого. Жалко. Жалко. Одна секунда. І вже не секунда. Так, а що це за рука? Я бачив в тіктоці багато під музику заходять і під цю музику роблять щось. Давай, бро, я з тобою. Один за всіх і всі за одного, да? По ідеї, він мене нічого не встигне вкрасти. Є. Вкрали в того челіка. Я побіжу в нього ще вкрасти, напевно.
Ще його вкраду, бо він много дає, прям багато. І побіжу швидко додому. Тихо, за мною біжуть. Чи то не за мною? Так, быстро мансю. Все, я мільярдер. Ми дуже багато вже вкрали, я думаю, що її можна продати. Вона мені не потрібна взагалі. Ай, попався в капкан. Я його бачив, але все одно попався. До речі, якщо ви хочете, подивіться на моїх питомців. От, це перша страничка, друга, третя, четверта. У мене був траля-ля траля-ля. Нобіні піцаніні. Фрулі фрула. Так, я тепер, по ідеї. А, мені не хватить, мені треба 5 мільйонів. Так, це в неї який нік, я хочу її просто грабити. Так, це цього челіка. Цей чел лівнув. Мені його нема смислу грабити. Так. Чекайте, це закрию. Так. Ну, оцього челіка можна грабити. А, він лівнув, да? Так, треба швидко, швидко. Лі-лі-лі-ла-лі-ла. Лайн тростовий. Так, я люблю, щоб в мене було гарно виглядало. Так, кинула на всякий, бо тут люблять прям невидимок, я знаю, тут прям обожають невидимок, і вони майже всі невидимки, то на цьому левелі. Мені треба чекати ще довго трохи, щоб прокрутити рулетку. Мій брат, як я в цій серії говорив, якщо ви її дивились, подарував мені... Ой, що це відкрилося? Подарував мені 80 ігор. І в наступній серії, я думаю, що ми якусь круту ігру зіграємо. Прям надовго, прям на, ну, круту гру. От, бомбомбіні гузіні якийсь. Бро. Ти в курсі, що ти не того нариваєшся? Вот. О, все, я можу купити гаргонію чи якось. Я не знаю, як вона. Треба його вкрасти. Не вкраду вже.
Ну, блін, жаль. Окей, ставлю цю руку собі сюди, це сюди. І в магазині я купляю собі гаргон. Так, її я довго ждав. Береш оцю штуку, кидаєш спочатку цю штуку, тут вроді чел був. В невидимості двоє дурні. <laughs> Ви не на того нариваєтесь. Я вас, поки ви АФКшите, зараз вас покрадаю. І ви будете хотіти забрати своїх питомців, а ви їх уже не заберете. Шарите? Я на всякий провірити. Так, оцього челіка треба ограбити. От, я не знаю, як він називається. Не пам'ятаю, якщо чесно. Його ограблю, бо він много дає. Це прям якийсь там крутий. 25. Окей, мені треба свого почекати. Бо мене зможуть ограбити, того я спочатку нажимаю на своє і потім по биріку до нього біжу. Якщо він буде там. Так. Блін, а я не зміг. Він оказався розумнішим. А я старався. Так. Так, быстро тікаємо, вкрали, побігли. Я його зараз граблю по повній. Окей, ця дівка тут розумна. Так, ми його грабили знатно. Тепер когось треба ще багато грабити. Я би не сказав, я скажу так, що я позичаю в нього ресурси. По-іншому я це ніяк не назву, я в нього просто позичив. Давайте ще пару хвилинок і будемо закінчувати. Так. Ну, як ви бачите, що тут треба правильну тактику знаходити. Мені найбільш тактика подобається красти. Ну, кому ця тактика не подобається, серйозно. Ну, всім подобається. Нема людини такої, якій б це не сподобалося. Да? Ну да. Все правильно.
Так. Стоїмо сюди. Куда, бро? Куда це ми, бро? Куда намилились? Не на того, бро, не нариваєшся. До речі, тут краще грати всього з навушниками. Без навушників тут буде дуже важко когось змогти когось цей виграти. Бо ти маєш чути в навушниках, коли вкрадуть, там такий брім, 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 такий звук як бікус, дікус, бікус, бік, бікус. Якось так. Ну, зараз тренд вже майже закінчився на італійські животні. Но все одно, все одно. А де? Неї його хтось вкрав. Зараз пошукаю. О, шеф Кракадаб. Шеф Кракадабра. Так, забираю ще один. Все, його забрало і треба. Вот. Цього челіка я хочу, напевно, 100% вкрасти Райно Крокодайло. Бомбарділо хтось. Де бомбарділо? Так, окей. Я думаю, що кого хто мало приносить мені. Мені мало приносить балеріна капучино, того я її нафіг продам. Мені вона не потрібна. Тому я її продав. Детка. Бро, ти тут даже стояти не будеш, я все бачу, чел. Все. Пофкашить чуть-чуть. А, вот так. Вот так кинув, та й все. Так треба нажати, бо зараз мене ограблять, а мені то треба. Мені то не треба того. Ну цього чела нема смислу грабити, бо він безполезно його грабить. А от цього, я думаю, що ми Діндіндуна заграб. Це дівчинка, окей. Мені трошки жаль дівчинку, яку я її зараз граблю. Куда?
Так, в невидимості. Заморозили. Забрали всі бабки. На 1К приносить. Шеф Кракадабра, це був мій перший легендарний чел. Так, у неї ще пару хвилин, секунд. Я її ограблю і на цій ночі закінчу. Її доволі легко буде ограбити. Та ждемо просто. Хто не Мандіндіндун, да? Коли буде 2-3 секунди, я її заморожую. Быстро, быстро, быстро. Граблю. Це мій був, бро. Нащо ти туди попхався? Він мені всю катку мою заруїнив. Понімаєте, нащо він туди попхався? То моя ціль була, а він туди мені все заруїнив. Ну, руїна. Що сказати, це руїна. Настояща руїна. Ну, це доволі вигідно, бо чел виходить, але ти можеш його вкрасти. І в нього буде, і в тебе буде. Так, закрили вихід. В неї нічого нема. Вот, реально крокодайл. От зараз в неї. Буду йти, я її заморожую. Давай, давай, підходи ближче. Підходи чуть-чуть ближче. Быстро. А як? Блін, мені все теж заруїнило, і я нікого ограбити не можу. Но з цією штукою серйозно це круто грабити когось. Так, ну давайте подивимося, в кого найменше часу, щоб я його міг ограбити. Бо під кінець серії це обов'язково. А що, жизнь малиною не має казатись. Малиною. Напевно, я вже нікого не ограблю, бо то буде дуже довго. Тому. Ну давай. А, все. Коротше, я думав, давайте почекаємо його за гріфером. Ну, оказалося, що він теж розумний. Я його просто так не заруїнив. Але в наступній серії у мене дуже багато буде цих челіків, людей, ну, італійських мемів. А на цій ноті я закінчу. Всім па-па!